Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми, як зазвичай, дивимося. Так. Я вибачаюсь, я беру іншу колоду. І дивимося. У нас, як зазвичайно, по середам. І дивимося, що повним ходом ідуть переговори. Ми вже говорили з вами дуже часто про переговори між Україною і Росією. Вас цікавить, буде часткова чи повна капітуляція України? Ну, тут наполовину, значить, частково. Частково. Ще йдуть переговори. В Україні не є така зараз сильна позиція, щоб ви розуміли. Зараз ми будемо дивитися. Гаразд, дивимося. Часткова чи повна. Зараз ми подивимося. Капітуляція. Чи йдеться про капітуляцію України? Переговори ведуться. Важкувато ведуться, скажу відверто. Але постійно ведуться. Постійно ведуться. Є спеціальні люди, які про це домовляються. Чи має щось Єрмак до цього, до цих переговорів? Чи має це Арахамія? Єрмак, Арахамія. Хто ще може бути? Єрмак, Арахамія. Давайте третю особу, просто третю особу візьмемо. Не знаю, хто ще може бути, крім Єрмака і Арахамії. Колись, я знаю, Медведчук вів такі речі. Гаразд. А можливо, Подоляк? Ну, нехай буде третя особа. Гаразд. Єрмак. Ну, тут Єрмак. Арахамія. Арахамія дає теж тут присутні. Ви бачите, тут імператриця, а тут суд. Тобто, все рівно Єрмак, він наказує цей. Ну, от кого ви тут бачите Арахамію? Не стопроцентно не імператриця. Скоріше за все, це дуже важливо. От я відчуваю, що Арахамія отаке, знаєте, нашіптує, ходить, бігає, нашіптує. Але Єрмак, тут Більшу роль зіграє тут Єрмак, ніж Арахамія. І третя особа. Ну, третя особа — це може бути дійсно і Подоляк, це може бути і ще хтось. Людина публічна, до речі. Людина якась публічна. А може бути людина з Запорєбріка, щоб ви розуміли. Бачите, всі три. Можуть бути всі три. І Єрмак. Єрмак може бути накази давати, щоб ви розуміли. Єрмак дає накази. А Арахамія підшіптує кругом. Але зараз давайте подивимося більше. Єрмак. Ну, Єрмак, ви бачите, от він і є, відповідає за все, за здачу всіх територій. Він би хотів все здати. Зараз я ще раз питання своє подивлюся. Частково чи капітуляцію? Ну, Єрмак би все здав. Якби міг, здав би все. Абсолютно. Дивимося Арахамію. Ну, Арахамія, дивіться, у Арахамії все рівно зв'язані. Він зараз не є. На даний момент Арахамія скоріше виконує накази, ніж дійсно є, давайте скажу я так, на стендбай. Тобто на паузу Єрмака поклали. Є хтось вищий, вірніше Арахамія, хтось є вищий за нього. Тому що Арахамія не йде під королем мечів. Хіба що в нього гороскоп такий. Ось, але він надіється, що колись він ще знадобиться. І третя особа. Третя особа. Третя, зараз я ось так. Третя особа. Це гонець з того боку. Так, це гонець з того боку. Це людина з того боку, яка веде переговори. Скоріше за все, або навіть, ви знаєте, це ще що може бути. Це людина, яка постійно в русі. Ця людина дає накази. Тобто головна персона в цьому все рівно, в принципі, і Арахамія теж. Але, скоріше за все, тут дає... Давайте я трошечки розшифрую. Як сказати, як я інтуїтивно це щитую. Він дає накази цьому Арахамії. Арахамія виконує. А третя особа, от вона отак на побігушечках трошечки. Перевіряє документи скоріше. Ось, може бути якісь документи. Дивиться за правовою Хто це може бути? Хто там є в них по правовій частині? Ну, це не Арахамії, не Єрмаки, вони взагалі не, що неграмотні, ларьочники і тому подібне. Тут є якась людина учена, скажімо так, з освітою, справжньою освітою, яка дивиться за, ну, щоб правильно це все оформлено було, щоб було чітко. Ось, і дає туди-сюди знати. От людина, от я її не можу вирахувати, цю людину. Це хтось публічний, але який пересувається туди-сюди. От він є зв'язковий, давайте я так скажу. Я не знаю, як це з військової точки зору має прозвучати, але людина зв'язкова, тобто і туди, і сюди має доступ. Ці двоє не їздять на Росію, а ця людина, от вона їздить на Росію. Скажімо так, вона передає. Ці більш... Хоча я пам'ятаю, в Стамбулі підписував Арахамія. До речі, по цій карті йдеться не просто три сторони, а тут ще в очікуванні. Вони зараз очікують якогось наказу, якогось сигналу. Вони щось чекають. Ось. Або від Єрмака на старт, внимание, марш. От якось так. Давайте тепер подивимося результат їхніх цих переговорів. Саме для України. Вежа випала, і то дуже різко, це дуже різко буде. Нам це преподнесуть як велику перемогу, за яку вони боролися прямо зубами. А це буде розвал України, щоб ви розуміли. Вежа, перша випала вежа, і це вже все говорить. Але нам показують все, що це сонце, що це тут така перемога. Ну, оце оцей саміт. Ну, мені чомусь здається, що на цьому саміті не будуть з Росією нічого підписувати. Але цей саміт підготує до цих підписань. Ось якось так. Підготовка. Підготовка. Ну, недобре. Для України недобре паде. Вежа паде дуже недобре. Ну, вибачайте, нема позитиву. Гаразд, беремо маленького принца і швиденько ще його подивимося. Він завжди якось Трошечки надію дає на даний момент для України, що паде. Ну, стагнація паде. Паде стагнація і прихована, ну, перемога. Перемога, але поки що нема перемоги, мої дорогенькі. Тут до перемоги ще робити і робити треба. Як то кажуть, пахать і пахать. Куди ми йдемо? До диявола йдемо. Вибачте, будь ласка, але так воно є. Немає тут радості. І це серйозний, як би сказати, крок, який проходить Україна. Ну, в принципі, нічого нового. Диявол нас далі тримає в своїх руках. На жаль, тому що, я вже казала, ті глисти нас з'їдають зсередини. Паразити, вони не знаружи. Все, що ззовні йде на нас, це ми бачимо, це ми можемо відбити. Те, що зсередини Україну зжирає, оці паразити, от, а вони зжирають конкретно. Ну, вибачайте, от Україна завжди це підножка для нас, для українців. Ну, вибирати, як сказати, хамелеонів, які на зразку коміка прийшли до влади. Розумієте, під таким, от я президент, ви всі президенти, популізм. Тобто люди ведуться на вішання лапши. Ось якось так. На жаль, на жаль. Я думаю, за наступного лідера, президента, ну не те, що керівника, а лідер, який виведе Україну. І ось тут вже запалюються вогники. Військовий. Знову виходить військовий, мої дорогенькі. Знову виходить, ви знаєте, надія тільки на військових. Підтримуємо, як можемо. Як можемо, підтримуємо військових. Оце вони. Вони були, вони є і вони будуть. І це єдині, хто нас тримає, хто нас виведе. Повірте мені, з ними, тільки з ними перемога. Не з якими Зеленськими, та вже забудьте за того Зеленського. Про військових розповсюджуйте, донатьте. Все про військових. Треба знати більше про військових. Про військових, до речі, телемарафон взагалі нічого не показує толково. Там своїх показують.
провладних. Гаразд, мої дорогенькі, от військові буде найшвидше, що ми почуємо, це якась часткова перемога, тільки від них. Я можу припустити, що це можуть летіти на Рашку. Вісім жезлів це можуть летіти на Росію, і це вже часткова перемога для України. Ось так я це бачу. До речі, заборони нам не було. Щоб ви пам'ятаєте, нам ніхто не забороняв бити по рашці. Єдине, що щось наші бикували, бикували, добикувалися до того, що тільки 13 травня, наскільки я чула, здається, від Швеця. Від Швеця, можливо, від когось іншого. Тільки 13 травня попросили у Штатів, конкретно у Байдена, щоб дозволили бити. І він конкретно тобто, я так зрозуміла, що через 2 дні прийшла вже відповідь. Ось так. Ось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. Це мені подобається. Тобто, мені так здається, що це ось ці ракети, які полетять на Росію. На кінець-то полетять ракети на Росію. Нищити того диявола. Ну що ж, на цій прекрасній ноті, а на жаль, зараз стагнація, але на цій прекрасній ноті закінчуємо ми відео і на першому місці ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мирної вам ночі.